Дорогі студенти, колеги, цього року ми відзначаємо Новий рік дещо по-іншому, без святкових салютів, концертів, далеко від дому і близьких людей. Наше життя продовжується, продовжується на зло ворогу і на славу Україні. Не забувайте про маленькі радощі і теплі слова підтримки для ваших близьких людей. Хай дві тисячі двадцять третій рік принесе нам перемогу, і з нею прийде світле майбутнє, відкриються можливості для самореалізації. Хай кожен місяць року дарує нам лише приємні новини.
Крізь темряву в душах наших завжди вогники іскряться, та теплі посмішки рідних осяють нам шлях. Нехай наступного року буде вдосталь всього – світла, тепла, обіймів, часу. Часу на сім'ю, часу на подорожі, часу працювати та радіти життю.
Моє новорічне бажання дуже просте: мирного неба, міцного здоров'я, безмежного щастя, сімейного благополуччя і Божого благословення. Нехай негаразди і страждання залишаться в минулому, а попереду нас чекає тільки чиста дорога у світле майбутнє.
Новий рік – нова сторінка життя, тож нехай на ній не буде порожнього місця, нехай вона заповниться безліччю фарб, яскравих подій та пригод.
Нехай у новому році вас супроводжує удача, успіх та достаток. Насолоджуйтесь кожною миттю вашого життя. Будьте з коханими, оточуйте себе та своїх близьких теплом і турботою. Зігрівайте їх своєю любов'ю, а вони у відповідь зігріють вас.
Хай у вашому будинку цілий рік буде затишок, кохання та щастя. Новий рік принесе багато радісних та щасливих днів.
Від щирого серця я бажаю вам зустріти цей рік із гордо піднятою головою і отримати свою чесно заслужену частинку щастя. Нехай воно буде яскравим і соковитим, як новорічний мандарин.
Бажаємо вам та вашим близьким щасливого та мирного Нового року. Сподіваємося, що цей рік буде наповнений радості, миру та задоволення, і всі ваші бажання збудуться.
З Новим роком дві тисячі двадцять третього року! Минулий рік видався важкий. Хай наступний рік принесе нам мирного неба без ракет, світло і тепло в кожну оселю, звільнену від окупанта південь та схід, українських діточок без сліз на очах, батьків, які дочекалися своїх синів та дочок з фронту, тихі ночі, без звуків сирен та вибухів, перемогу України та повернення наших земель.
З Новим роком!
З Новим роком!